Уявіть собі момент, коли триста чоловіків стають на шляху армії з сотень тисяч воїнів і не просто стають, а тримають оборону три дні поспіль, перетворюючи кожну годину в пекло для нападників. Це не вигадка, це реальна історія про битву, яка назавжди змінила хід людської цивілізації і показала, що іноді воля та дисципліна сильніші за будь-які числа. Влітку чотириста вісімдесятого року до нашої ери на вузькому гірському перевалі, який тоді називали Фермопіли або Гарячі ворота, відбулося неймовірне. Невеликий загін грецьких воїнів перегородив шлях найбільшій армії вторгнення, яку коли-небудь бачив стародавній світ. Під командуванням спартанського царя Леоніда лише триста спартанців разом з кількома тисячами їхніх союзників зустріли у смертельному двобої всю міч Персії на чолі з царем Ксерксом, правителем імперії, що простягалася від пісків Єгипту до гір Індії. Протягом трьох днів ці воїни захищали прохід, використовуючи бездоганну дисципліну, знання місцевості та залізну волю проти ворога, який переважав їх у двадцять, тридцять, а може й п'ятдесят разів. Хоча їхня оборона не змогла остаточно зупинити вторгнення, вона поклала початок легенді про честь, мужність і віру в те, що деякі ідеї варті того, щоб за них померти. Це був чотириста вісімдесятий рік до нашої ери, і стародавній світ балансував на межі катастрофи. На іншому березі Егейського моря, у розкішних палацах Персеполя, на троні, що височів над найвеличнішою імперією тих часів, сидів цар Ксеркс Перший, володар Персії. Від плодючих берегів Нілу до віддалених гір Бактрії скрізь майоріли перські прапори, символізуючи непохитну владу великого царя. Проте, незважаючи на розміри своїх безмежних володінь, його погляд був прикутий до заходу, до тієї роздробленої землі незалежних міст держав, яку греки називали Еллада. Для Ксеркса Греція була не просто черговою територією для завоювання. Це була незакінчена справа його батька, справа честі династії Ахеменідів. Десять років тому його батько, могутній Дарій Перший, відправив велику експедицію, щоб покарати Афіни та Еретрію за те, що вони посміли підтримати повстання в іонійських містах, які перебували під контролем Персії. Та кампанія завершилася приголомшливим приниженням біля міста Марафон. Для Персії, держави, чия військова міць вимірювалася сотнями тисяч воїнів і тисячами кораблів, ця поразка стала не просто військовою невдачею, це був болючий удар по імперії, яка звикла лише перемагати.
Дарій дав священну клятву помститися грекам, але смерть зупинила його плани раніше, ніж він встиг зібрати нову армію. Ця клятва разом з троном перейшла до його сина Ксеркса, царя, чиї амбіції відповідали гігантським масштабам його держави. Він не планував відправити просто чергову каральну експедицію. Він збирався особисто очолити армію такого розміру, що, за словами стародавніх літописців, вона під час свого походу могла випити до дна цілі річки та озера. Якщо Перська імперія була втіленням централізованої влади під єдиним правлінням, то Греція являла собою її повну протилежність – справжній клаптиковий килим. Це була складна мозаїка з понад тисячі незалежних міст-держав, кожне з власним урядом, законами, армією та власними амбіціями. Афіни та Спарта, дві найпотужніші з цих держав, відрізнялися одна від одної так само сильно, як вогонь відрізняється від каменю. Афіни були морською демократичною державою, колискою філософії, містом, заповненим торговцями, ремісниками, філософами та активними громадянами, які живо обговорювали кожне політичне рішення на агорі. Спарта ж, навпаки, була суворим мілітаристським суспільством, заснованим на залізній дисципліні та військовій підготовці, державою якою правили царі та рада старійшин. Тут хлопчиків з семирічного віку забирали з дому та піддавали жорсткому військовому вихованню, перетворюючи їх на найстрашніших воїнів стародавнього світу, а честь вимірювалася не словами, а кількістю ворогів, з якими людина могла зразитися, перш ніж впасти у бою. Протягом століть грецькі міста держави воювали одне з одним так само часто, як торгували чи укладали союзи. Єдність здавалася недосягненою мрією, фантазією поетів. Однак величезна тінь Перської імперії, що насувалася зі сходу, змусила їх зробити неможливе і об'єднатися. У чотириста вісімдесят першому році до нашої ери представники десятків міст держав зібралися в Коринфі на надзвичайну нараду. У цей рідкісний момент співпраці ці дві держави, Афіни та Спарта, погодилися відкласти свої численні розбіжності та сформувати Еллінську лігу – оборонний союз проти загрози із Сходу. Спарту обрали для командування сухопутними військами завдяки її непереможній репутації, тоді як Афіни взяли на себе керівництво флотом, оскільки мали найпотужніший військовий флот в Елладі. Стратегія оборони була очевидною – використовувати природні особливості грецької місцевості, її вузькі гірські перевали та прибережні протоки, щоб нейтралізувати чисельну перевагу персів і не дозволити їм використати всю свою величезну армію одразу.
Одним із таких критично важливих вузьких місць були Фермопіли, прохід між високими горами та морем. У Персії підготовка до вторгнення велася з небаченим розмахом. Геродот, батько історії, стверджував, що Ксеркс зібрав армію чисельністю понад мільйон чоловік, не рахуючи обслуговуючого персоналу. Сучасні історики вважають ці цифри перебільшеними і оцінюють реальну кількість солдатів приблизно в сто-сто п'ятдесят тисяч бійців. Але навіть за більш скромними підрахунками, це була колосальна сила за стародавніми мірками. Війська прибували буквально з усіх кінців величезної імперії. Перські безсмертні у сяючих обладунках із золотими прикрасами, грізні асирійські лучники зі своїми вигнутими луками, вавилонські списоносці в лляних панцирах, індійські бойові колісниці, що наводили жах, швидка кавалерія з Бактрії та Согдіани, єгипетські морські піхотинці для обслуговування флоту. Це була не просто армія однієї нації, це була сама імперія на марші, жива демонстрація могутності Персії. Коли це величезне перське військо перетнуло Гелеспонт по спеціально збудованим масивним понтонним мостам, Греція почала готуватися до конфлікту з усією серйозністю. Для тих воїнів, які незабаром мали зайняти позиції біля Фермопіл, час політичних дебатів та красивих промов завершився. Тепер залишалася лише холодна сталь списів, важкість бронзових щитів, спека в обладунках та гнітюче усвідомлення того, що смерть може прийти в будь-який момент. Армія, чисельність якої було важко навіть уявити, невідворотно прямувала до вузького проходу. Весна чотириста вісімдесятого року до нашої ери принесла не лише аромат квітучих оливкових оливкових дерев та весняних квітів, але й зловісний гуркіт маршируючих ніг, що розносився відлунням по всіх землях Перської імперії. На Далекому Сході почала свій рух величезна військова машина Ксеркса, утворюючи безкінечну живу ріку з людей, коней, мулів та військових кораблів. Колону, що розтягнулася від горизонту до горизонту на багато кілометрів. План великого царя був кристально ясним – знищити грецький опір в ході однієї вирішальної всеосяжної кампанії та перетворити всю Грецію на чергову сатрапію своєї імперії. Для реалізації цього плану він мав намір наступати одночасно і по суші, і по морі, координуючи дії двох величезних сил. За його армією, що йшла по суші, курсував вздовж узбережжя вражаючий за розмірами флот сотень військових кораблів, що везли припаси, облогове обладнання, додаткову зброю та підкріплення. Це вторгнення було задумане не просто як завоювання. Це мало стати грандіозним видовищем, демонстрацією сили, яка мала зламати волю кожного, хто наважився б чинити опір могутності Персії.
Перш ніж розпочати свій похід через Європу, Ксеркс зіткнувся з першою серйозною перешкодою – протокою Гелеспонт, що відомо сьогодні як Дарданели, вузьким водним шляхом, що відокремлює Азію від Європи. Перси не могли покладатися виключно на кораблі для переправи такої величезної армії, це зайняло б занадто багато часу. Замість цього Ксеркс наказав побудувати два колосальних понтонних мости, кожен з яких був справжнім дивом стародавньої інженерної думки. Сотні військових та торгових кораблів були поставлені на якір щільно поруч один з одним, міцно з'єднані товстими канатами з льону та папірусу, а потім покриті дерев'яними дошками та землею, щоб по цій конструкції могла пройти ціла армія разом з обозами. Геродот розповідає драматичну історію про те, що потужний шторм зруйнував першу спробу будівництва, що привело Ксеркса в таку шалену лють, що він наказав виконати символічне покарання моря, завдавши по воді триста ударів батогами. Незалежно від того, чи правда це, чи легенда, друга пара мостів устояла, і протягом семи днів і ночей безкінечним потоком перська армія переливалася в Європу. Колону, що розтягнулася від горизонту до горизонту на багато кілометрів. План великого царя був кристально ясним – знищити грецький опір в ході однієї вирішальної всеосяжної кампанії та перетворити всю Грецію на чергову сатрапію своєї імперії. Для реалізації цього плану він мав намір наступати одночасно і по суші, і по морі, координуючи дії двох величезних сил. За його армією, що йшла по суші, курсував вздовж узбережжя вражаючий за розмірами флот сотень військових кораблів. Цар Леонід прийняв компромісне рішення, яке мало стати долею. Він особисто очолив свою особисту царську гвардію з трьохсот елітних спартанських воїнів, яких ретельно обрали не лише за їхній бойовий досвід і майстерність, але й, що особливо важливо, за наявність у них живих синів, здатних продовжити їхній рід після їхньої смерті. Це були не молоді необстріляні юнаки, а загартовані ветерани середнього віку, воїни, які пройшли через безліч битв і розуміли краще за інших, що їхня місія з величезною ймовірністю завершиться смертю. Леонід одразу віддав наказ укріпити стародавні фокідські оборонні стіни, що частково руйнувалися, посиливши їх важкими каменями, деревом та землею, створюючи додаткову лінію оборони. Цей вузький перевал мав стати тим самим ковадлом, об яке спартанський спис розіб'є величезний перський молот незалежно від його розмірів.
З цього критичного моменту шлях до Фермопіл перестав бути просто географічною подорожжю. Це став зворотний відлік до неминучого зіткнення. Раптом з-за далекого повороту долинув характерний звук, спочатку слабкий та ледве чутний, потім швидко наростаючий, поки не заповнив собою весь прохід, відлунюючи від скель. Це був розкоститий гуркіт незліченних тисяч маршируючих ніг, брязкіт металевих обладунків та зброї, рев бойових рогів, що сповіщали про наступ. І ось нарешті, наче невблаганний морський приплив, з густого туману вони з'явилися на дорозі. Грецька фаланга була подібна до живої, рухомої фортеці з м'яса та металу. Великий щит кожного воїна-гоплона накладався на щит сусіднього бійця, утворюючи суцільну захисну стіну з багатошарового дерева, обтягнутого бронзою. За цієї майже непробивної стіни щитів виступали вперед довгі дворучні списи доріу, створюючи смертельний ліс з гострих наконечників. Перси з криками кинулися в атаку, їхні бойові вигуки розносилися відлунням між гірськими скелями. Глибоко розчарований повною відсутністю будь-якого успіху, Ксеркс вирішив направити в бій свою особисту елітну гвардію легендарних безсмертних, яких завжди налічувалося рівно десять тисяч бійців. Одягнені у найкращі обладунки з позолотою та срібними прикрасами, озброєні довгими списами та потужними луками, вони рушили вперед впевнено, сповнені гордості своєї непереможною репутацією. До того моменту, коли настав захід сонця і довгі тіні на перевалі ще більше подовжилися, земля безпосередньо перед грецькою лінією оборони була буквально всіяна перськими тілами загиблих. Морський бриз приносив змішаний запах крові, поту та гірського пилу. Перси були змушені відступити, зазнавши серйозної та принизливої поразки у перший день битви. Місцевий грек на ім'я Ефіальт, прагнучи отримати обіцяну щедру нагороду від персів, вирішив здійснити зраду та повідомив Ксерксу цінну таємницю. Через високі пагорби йшла прихована вузька козяча стежка, що дозволяла повністю обійти греків з позиції з тилу та вийти їм у спину. Ксеркс негайно скористався цим шансом. Під покровом темної ночі він відправив своїх найкращих безсмертних на чолі з досвідченим полководцем Гідарном по цій таємній гірській стежці. Останній бій був відчайдушним та жорстоким. Греки билися з шаленою люттю проти двох армій, що тиснули з обох боків. Коли довгі списи ламалися, воїни хапалися за короткі мечі, потім за кинджали, а в кінці билися руками, зубами та каміннями. В розпалі цієї м'ясорубки героїчно загинув сам цар Леонід, та навколо його тіла точилася окрема жорстока битва. Врешті-решт, останні захисники відступили на невеликий пагорб та були буквально засипані тисячами перських стріл.
Прохід був відкритий ціною страшенних перських втрат, але Греція отримала безцінний час. Через кілька тижнів грецький флот розгромив персів при Саламіні, а наступного року сухопутна армія переможно завершила війну при Платеях. Але пам'ять про подвиг трьохсот спартанців та їхніх союзників при Фермопілах пережила тисячоліття, ставши вічним символом мужності, самопожертви та віри в ідеали, заради яких варто віддати життя.